Один, два, три. Три свіженьких кашкая і два із них двохлітрових дизеля в автоматі свіженьких. Покажу вам їх всі три детальніше. Не забувайте за лайк і підписку. Почнемо з білого: двохлітровий дизель в автоматі, короткий. Легкосплавний босешний диск, лінза, омивач, туманка, все в нас є. Панорама, релінг, чотирнадцять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять, двісті вісім заявляють пробіг, двохлітровий дизель, дванадцятий рік, в автоматі без жодного підкрасу, безключовий доступ. Шкіряний салон, підігріви, все присутнє. Перший екземпляр цікавий, чотирнадцять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять вартує. Другий сіренький, теж на босешних дисках у нас. Лінза без умивача, є туманка, є камери триста шістдесят. Це в нас дванадцятий рік, це один і п'ять дизель без жодного підфарбування, тринадцять тисяч двісті вартує, двісті тридцять пробіг, безключового немає, панорама присутня, по салону тканина шестиступка, навігація, мультикермо, клімат, все є. Задній ряд сидінь такий цікавий, тринадцять тисяч двісті, один і п'ять в механіці. І чорний. Дивимося, також він у нас в автоматі, гарний диск, зимова гума, лінза, омивач, туманка, все присутнє в автоматі, панорама, камери триста шістдесят, п'ятнадцять тисяч чотириста, сто дев'яносто вісім пробігу, босе, стан нового авто, без жодного підкрасу заявляє продавець, безключовий доступ є, задній шкіра, автомат, мультикермо, підігріви, задній ряд виглядають непогано. Ось таких три свіженьких красення. Кого цікавить, можемо вам їх оглядати, можемо шукати такі автівки в підборі під ключ. Дожилися, стали вони по п'ятнадцять тисяч дешевше, нині знайти живого практично нереально. чотирнадцять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять, скажімо так, від тринадцяти з половиною до п'ятнадцяти тисяч зараз такі автівки, якщо ми балакаємо про двохлітровий дизель в автоматі, можна шукати, якщо ми балакаємо про механіку, від одинадцяти з половиною і вище також можна такі автівки шукати. Залежить пробіг, стан і так далі. Кого цікавить такі красені чи будь-які інші, телефонуйте, консультуємо та знайдемо вам хорошу автівку.